Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе гармонійні можливості через тригони та секстилі, особливо для творчості, стосунків і внутрішнього оновлення. Що варто робити в жовтні? Починати нові проєкти, особливо в мистецтві, дизайні, психології. Вирішувати конфлікти мирно, енергія Терезів сприяє компромісам. Проводити час з родиною, транзити Юпітера в раку підсилюють сімейні зв'язки. Займатися саморефлексією. Скорпіон і риби відкривають двері до глибин. Овен. Тригон Марса до Сатурна дає тобі витривалість і стратегічну силу. Порада кота Оракула: не стрибай одразу, краще прицілься, потягнись і тоді дієш. Мудрий кіт не витрачає кіхті даремно. Телець. Секстиль Венери до Юпітера – час для фінансових проривів і романтичних подарунків. Порада кота Оракула: погладь себе за те, що ти є. І дозволь іншим тебе гладити, ти цього вартий. Близнюки. Меркурій у Скорпіоні активує глибокі розмови. Секстиль до Плутона – трансформація мислення. Порада кота Оракула: мурчи не лише словами, а й поглядом. Слова – це лапки розуму. Рак. Юпітер у твоєму знаку – це твій час. Тригони до Сонця і Венери – гармонія, щедрість, любов. Порада кота Оракула: згорнись клубочком у серці близьких. Там твоя сила. Лев. Сонце в Терезах підтримує тебе через тригон до Юпітера, блиск, визнання, сцена. Порада кота Оракула: світло – це твоя шерсть. Не ховай її під ковдрою буденності. Діва. Венера в твоєму знаку – краса, турбота, фінанси. Секстиль до Юпітера – щедрість у деталях. Порада кота Оракула: кожна дрібниця як вусик. Відчувай світ тонко, але впевнено. Терези. Сонце у твоєму знаку – твій сезон. Гармонія, баланс, нові початки. Порада кота Оракула: не вагайся між двома подушками, вибери ту, що пахне спокоєм. Скорпіон. Марс і Меркурій у твоєму знаку – глибина, сила, інтелект. Тригон до Сатурна – стабільність. Порада кота Оракула: твоя тінь – це твоя суперсила. Не бійся мурчати в темряві. Стрілець. Тригони до Юпітера – розширення, подорожі, навчання. Порада кота Оракула: скачи по світу, але завжди знай, де твоя миска. Козоріг. Сатурн у рибах дає тобі духовну дисципліну. Тригони – стабільність у емоціях. Порада кота Оракула: будь-як кіт на даху спокійний, але завжди готовий до стрибка. Водолій. Плутон у твоєму знаку – трансформація. Секстиль до Меркурія – нові ідеї, глибокі розмови. Порада кота Оракула: не всі муркотіння мають бути зрозумілі, іноді ти просто транслюєш космос. Риби. Сатурн у твоєму знаку – ретроградний, час перегляду духовних цінностей. Тригони – внутрішня стабільність. Порада кота Оракула: пливи крізь сни, але не забувай час від часу вилизати реальність.